Цього тижня у Верховній Раді буде представлена угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Якщо український парламент проголосує за її ратифікацію, в дію не вступить положення про застосування поглибленої зони вільної торгівлі до тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Best options
Один з найкращих варіантів, щоб гарантувати безпеку України – успішна реалізація угоди про асоціацію.
is the successful implementation of the association agreement.
Саме частина угоди про асоціацію України з Є С щодо зони вільної торгівлі викликала найбільшу стурбованість Кремля. На думку колишнього міністра економічного розвитку Павла Шеремети, таке рішення є вимушеним компромісом.
Gives the opportunity first of
Додатковий час надає можливість, його передусім зажадала українська сторона, привести до ладу економіку України, позначену військовими операціями на сході країни.
operations uh, in the east uh, of the country. And we will use this
Ми витратимо цей час на проведення перемовин з росіянами.
in further discussion.
Україна і Євросоюз підписали політичну частину угоди про асоціацію двадцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, відклавши підписання його економічної частини до тих пір, коли в Україні буде обрано нового президента. Після обрання президента України Петро Порошенко підписав угоду про асоціацію з Є С в повному обсязі двадцять сьомого червня. Планується, що Верховна Рада ратифікує угоду про асоціацію з Європейським Союзом шістнадцятого вересня.